Я не буду з вами зараз
Хотіли поставити запитання.
Так покажите этот список.
далі сваритися.
Дарья Александровна, покажите этот список.
Я, я вам ще раз кажу. Сказали, є два списки, ну насправді.
Так вот я вам расскажу, что Янина Соколовская утверждает, что администрация президента людей записывала по списку отдельно сама. Это правда или нет?
Адміністрація Президента України записувала списки, які йдуть на акредитацію. І це відбувається
Ні, на запитання.
На
щораз.
На запитання.
запитання є? На запитання.
Адміністрація Президента.
Отут прямо в залі.
Дуже добре.
А це спеціально два сектори для регіональних, щоб більше було питань від них?
На запитання були... Почекайте, були списки на запитання? Тобто ми правильно розуміємо, що Яна Соколовська бреше, каже, що адміністрація президента записувала людей на списки, на питання.
Ми записували на списки, на акредитацію усіх журналістів.
Так. А на запитання був список?
Однозначно. Ми обговорювали теми, які би хотіли задати різні журналісти.
Тобто ви обговорювали теми журналістів перед прес-конференцією їх питань.
Це, ну, не зараз, це не було перед прес-конференцією конкретно.
А коли це було?
Ми говорили там, ну не знаю, там ще місяць тому. Питалися, які би теми вас цікавили.
А де... А, так.
Звичайно, всі теми, які тут були, вони прозвучали.
А чому про це ми не знали, всі журналісти? Скажіть, будь
Ми
Ми тут сиділи
ласка.
теж хотіли обговорити.
Чому ми теж хотіли подати свої теми?
Ну, не знаю.
Тобто ви це робили вашим чином, ви вибирали кулуарно тих журналістів, яких
Кулуарно. Лояльних журналістів знайшли.
Ні, ми не вибирали кулуарно.
так.
Кожного разу, коли я бачу журналістів, я питаюся, подивіться, все
А хто?
Так у вас в пулі
одно, це
Де? А чому?
тільки лояльні журналісти, ви їх і бачите тільки лояльні.
Є відкрита акредитація.
є відкрита акредитація, так.
Чому в анонсі не було написано, що ви можете подати свої теми на запитання?
Ні, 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 подивіться, так роблять всі прес-служби світу. Коли, коли ми не говоримо про всі прес-служби.
Почекайте, в які прес-служби світу? Давай, як ви зробите.
Я говорю зараз про себе, да?
Так.
Як ми готувалися до прес-конференції.
Дарка, Дарко, наступного разу можна буде зробити п'ять секторів для регіональної преси і
І один
Да.
задавати по О Д Т Р К
сектор для всіх інших. І
Ну,
такі дивні
нормально.
розглянемо цей варіант.
запитання.
Так
І давати слово
Да. Про день
почекайте, чому
«Комсомольській правді» один
народження.
обговорювались теми запитання прес-конференції перед прес-конференцією?
плюс один.
На якому, на якому, по якому праву?
У мене, ну, здається, в мене неправильно.
Хай зроблять шість секторів для
Чекайте, ти так сказала.
А звідки, де список, де був Шилко і «Комсомольська правда»?
регіональної преси і один для, для...
В якому списку?
Де список, де Шийко і «Комсомольська правда»?
Вони є в списку, тільки вони після
Покажи нам.
Да.
десятої, ну, вони є в списку, тільки вони після
Покажи нам.
Та ще й
десятої, вони
Покажи
посадять людей,
пізніше
нам ці списки.
яким треба задати
пройшли.
Я вам хочу сказати ще раз.
запитання. Це ж це
Одне. Знаєте, мені здається, що ви зараз намагаєтесь якимось чином просто використати мої слова і якимось чином зманіпулювати мною.
Ну покажи списки, ну Дарка, будь відвертою, покажи списки.
От у мене таке враження.
А, Дарка, а можна той список, який
Так покажи
Все, що
ми дали?
список.
Який ми дали?
я хочу вам сказати, є одне. Цього разу на прес-конференції я не буду і не йтиму на ультиматумні якісь вимоги від стоп-цензури.
Не треба ультиматумів. Да? Покажи нам списки.
Це раз.
Списки покажи.
Це все, що я
При чому
Покажи нам
хочу вам сказати.
тут цензури?
списки.
Дайте нам на список, які
Ми визначаємо, ми
Список покажи, Дарка.
журналісти всі Наш, а наш
визначаємо самі,
Так список.
список, Дарка, який ми
Де список
задає
дали?
Шилка?
Хто визначає? Ви визначаєте?
Де список Шилка і «Комсомольської правди»?
А навіщо тоді викликати на акредитацію?
акредитація для того, щоб охорона пропустила людей.
Списку немає ніякого. Вигадано.
Де список Шилка і «Комсомольської правди»?
А де список, Дарка?
Тиваєвський мікрофон.